Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чиста вода, то є бистрая вода синіх гір.
Боєць сто двадцять восьмої бригади тероборони Андрій виконує «Червону руту» під акомпанемент «Міна Леле». Саме так жартома чоловік назвав музичний інструмент, який власноруч виготовив з міни.
Я її все життя співаю. Я люблю взагалі пісні Івасюка співати. А це український Бітлз, тому що.
Ідея створення незвичної укулеле в Андрія виникла, коли готував подарунки для окупантів.
Робили ми скити, там такий хвіст прикручувався. От, я так взяв, о, дивіться, яка б чудова гітара була. А потім думаю, так стоп, же ж дійсно ж можна ж. Музичний інструмент зміни, ну а чому і ні. Ну, от, корпус у неї є, він пустотілий, як резонатор чудово працює.
Від початку повномасштабної війни Андрій був сапером. Розповідає, під час виконання одного з бойових завдань на Донеччині підірвався на міні та втратив кінцівку.
Та банально це все було через втому, заплились ноги, я вийшов з тропи. Ну, от. Ну просто от спіткнувся і вилетів з тропи, наступив на міну. Міна П М Н два, вона так і працює, там сто грам вибухівки, там, ну, без варіантів. От. А, хоч які б там в тебе там берці модні не були, воно відриває.
Нині Андрій працює інструктором і згадує, музичними інструментами захоплювався з дитинства. Першу гітару зібрав у чотирнадцять. Для своєї ж міналеле знайшов міну, повертаючись з бойового завдання, а потім в інтернеті замовив деталі – гриф, струни, механіку та фурнітуру.
Я просто йшов, о, корпус лежить, слава Богу, не треба буде розбирати міну тут. Це було просто вихолощена міна. Ну от, скоріше, ну от, хлопці з нею вибухівку забрали. Ну, дуже швидко робиться насправді. Ну, якщо там от саме прикластися, перший день ти обробляєш гриф, проклеюєш його, ну от потім знову йде вторинна обробка, шліфовочка. Це все вручну. Ну, як мінімум, ця вся обробка пару днів триває. Саме ця міна, оце сімдесят п'ятого року, ця сімдесят четвертого. Тут от вибухівка була, всередині викручений проміжковий детонатор. Все, тепер це просто звичайна болванка. Ну от. Заготовка під черговий інструмент.
Коли четвертий рік на війні, е, якщо ну, якось нема таких моментів е, веселих, і зациклюватися, ну, що постійно там війна, е, то це дуже погано. Коли буває вільна хвилинка, так сядемо, е, знаєте, такі як на, ро- е, на чилі. І воно то сяде, собі теж розслабляє його, і ми також слухаємо. Ну,
Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за неї неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за неї неня Чорна гора. Гей, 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 гей!
Та свою найкращу міналеле, зізнається Андрій, ще не зробив. Її хоче виготовити спеціально для Пола Маккартні.
Дитяча мрія. Ну, от. Я страшний бітломан. Так би от зустрі... зустрітися я подарував би. Ну, от. Поспілкуватися було б цікаво. Вже стріляє моя рушениця, щоб почула моя киця, не не моя Чорна гора. Гей, гей, гей.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Він дивився в очі сині.